Дорогі друзі, сьогодні вирішила зробити смалець з здору, який я вчора придбала на базарі. Коли я підійшла до прилавка і побачила такий кусочок, біленький, чистенький, без прожилок, я не могла встояти. Хоча в мене не було спочатку такого наміру. Та ще й ціна 15 гривень кілограм. Достатньо великий кусок я придбала за 9 гривень. Ну, ще причиною було, що мене спонукало до цього, те, що я зараз достатньо печу печива, а до деякого печива потрібен маргарин або смалець. То краще ж використовувати натуральний смалець, смак якого ми ще пам'ятаємо з дитинства, ну, я в всякому випадку пам'ятаю, ніж маргарин, де може бути пальмова олія, інші єшки. Одне, що не дуже зовсім корисно. І так, я взяла плівку, обгорнула дощечку, щоб краще було мить. Взяла стару таку чугунну кастрюлю, ну, вона не так стара, як давня, покришила сюди здір, от іще докришу, і поставлю вижарюватись. Процес іде, все кипить, шкварчить, формуються шкварочки, які ми будемо виймати, і баночки підготовила для смальцю. Шкварки готові. Я їх буду отак вибирати. Ложку загубила таку десь спеціально для пельменей, але отака для салата теж підійде. От я в баночки виймаю шкварки. Епа-па-па. От що я з ними буду робити? Далі подумаємо, придумаємо. Ну от, годинки не пройшло, вже все готово. Перша баночка смальцю вже готова. Хочу показати, як я проціжувала смалець, рідину. Я зробила з пластикової пляшки лійку, щоб потім не мить. Положила кусочок марлі, щоб вона затримувала шкварки. Отакий мій лайфхак. Іначе життівка. І продовжую зараз, продовжу наповнити другу баночку. У мене ще от є Є рідина. Смалець зробила, посуд помила, розклала все по банкам. В першій банці у мене смалець, в другій банці шкварки, які можна використати як начинку з картоплею, з цибулею до вареників, або інше може бути використання за вашим уподобанням. Зробила намазку. В намазку я з смальця видавила часник, кріп положила, змішала, посолила. Я не раджу солити смалець, тому що його будете використовувати в печиво і можна спортити смак печива. Тому окремо робимо намазку тоді, коли це буде потрібно за бажанням. Намазкою намазала чорний хліб, зробила такі бутербродики. Зараз будемо смакувати. І так, смалець у мене вийшов, ну, вважайте, півлітрова банка, ну, хай 10 гривень. Завтра буду в супермаркеті, пошукаю або в інших магазинах, пошукаю смалець і зрівняю по вартості, але повірте, за смаком своє натуральне найкраще. Будьте здоровенькі, підписуйтесь, підтримуйте, діліться рецептами, будьте здорові!